Пані Ольга, оце ви знаходитесь тут в Ксамілі на пляжі, це безкоштовне місце, да?
Так, безкоштовне, спокійно можемо приходити, ставити свої речі. Навіть через обід залишаємо по свої рушнички, і ніхто їх не чіпає, місце зберігається, речі не пропадають, все спокійно. Ніхто...
Да. Тому хто за мною їздить, я показую, де можна вообще безкоштовно в Ксамілі відпочивати.
Так що все
Є публічний також там пляжик. Тому звертайтесь, ці всі інформації в дорозі. Хто вже винаймає трансфер, привожу, даю вам всю корисну інформацію. По готельчиках також ви скільки, 1200 заплатили? Отам готельчик від 50 євро за добу, іменно вересень місяць. Тому що відпочивати в Ксамілі потрібно вересень, жовтень місяць. Це саме перфектні, класні місяці, недорого, менше народу, більше кислороду. Відповідно, буде і дешевше по лежачкам від 10 до, ну, це вони 40 євро беруть, правильно там? 40 євро. А тут безкоштовно, тому українці розміщаються.
Та, плануйте свій відпочинок заздалегідь.
Да, і це правильно, тому що з березня місяця потрібно зі мною контактувати, дешевше, ніж через букінг бронювання, готельчики, квартири, кому треба, Ксаміль, Шенджинь, в общем, по всій Албанії. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в Албанії.